Бої за Авдіївку, чи залишиться ця територія українською?
По певній домовленості може З С У відступити. Може. Але говорять, що до цього треба легко ставитись. От буквально слово легко, паж жезлів, легко. Оце З С У, так? Бачите, якраз З С У випали конкретно. Оце домовленість після того, як сиділи штабом чи ким там, домовлялись, можливо, і політично, і військово, тобто розглядали з різних сторін. Дев'ятка кубків, тягнуті соціальні процеси. Тримали, як могли, тримають оборону. Тут і дрони, тут, ну все, тут взагалі от іде оборона. Далі йдуть по домовленості, можуть відступити. Але говорять так, що б не відбулося, треба це реально легко сприймати, не тотально. Програються бої, виграються війни. Інколи виграються бої, програються війни. П'ятірка пентаклів і вісім мечів говорить про те, що є деяка вихолощеність енергетична. Це є дисбаланс, п'ятірка пентаклів завжди. Це і про зброю, про здоров'я, про ресурс, про все. Тут, коли це говорить про оточення міста, да, може така бути історія. Але ще раз кажу, це як якось от по домовленості, по хорошій, по правильній домовленості, тут хочуть зберегти людей. Так, четвірка пентаклів. Да. Реально місту важко. Я бачу, прям заходять як російські сили. Може бути така історія, може бути. І багато хто з людей це прям як рану в серце сприймають. Але говорять, ну от, це саме місто, от воно є, да, це імператор, це диявол, от воно місто, от є наступ. Але тут говорять, що зберігають ресурс. Карта помірності і паж кубків. Паж кубків, дивіться, він маленький, але хвилю тримає. Це як ресурс тримає, життя тримає. Кажуть, пізніше відвоюється. Тобто, якщо, які б зараз новини ми не почули, карти кажуть, сприймайте легко, діліть на два. Все йде правильно, за планом.
Наскільки реальна деокупація Криму?
Ну, прям є якась перемога така тактична. Ви знаєте, шумна перемога з Кримом є. Що карта переможця випадає. На дні колоди я тут дивлюсь, лицар, прям король мечів. Є перемога, немає закінчення циклу. От коли закінчення циклу, карта мир і переможець. Це все. Можемо святкувати. Тут історія така.
Як, можливо, навіть війдуть, як на білому коні. Але далі починаються перемовини, далі починаються торга. Тому що все одно Крим по четвірці пентаклів, ці проросійські сили, вони свого не віддають. Просто я так думаю, буде якась блискавич, блискавична операція, прямо її всі почуємо, поаплодуємо. А далі там почнуться торга, переговори, ти на це, я на це міняю. І вони будуть йти важко, по дев'ятці мечів, різні будуть пропозиції. Дев'ятка мечів – це такий затягнутий процес. Це, знаєте, це хвороба, яка може тягнутися довго. Зараз я докладу ще карти, результат подивлюсь цієї історії. Ми ж дивимося протягом року, як це буде відбуватись. Цікавіше, ніж я собі навіть думала. Ця блискуча операція буде після того, як відбудеться якийсь великий вибух. Міст може, ну кажуть, що це дуже складно з мостом, дуже складно. Потрібна певна кількість зброї, щоб знищити повністю міст. І оту операцію, спецоперацію, яку ми бачили, коли на водних, да, там мотоциклах підірвали, це була блискуча операція, і ми затримали на певний час там постачання зброї через Керченський чи Кримський міст, як правильно говорити. Тобто буде ще якась така блискавична операція по Криму, щось там накриється по вежі. А далі ми як входимо в свій ресурс. Чому так кажу? Бо ось, будь ласка, виходить президент, це наша батьківщина, це карта сили великої, це карта, коли ми впевнено дивимося в майбутнє. Карта З С У, тут буквально як чи зайдуть З С У, щось таке. Потім буде зупинка. Тобто, я так розумію, буде певна тактична перемога, ми просунулися, а далі зупинка і переговори. І чи повністю Крим, от прям ми деокупуємо і заберемо? Ні, частково, частково по сімці пентаклів, бо далі йде п'ятірка жезлів, а там, де п'ятірка жезлів, це немає злаженості. От в цьому сюжеті немає крапки. От я знаю, от коли крапка виходить, карти дуже ясно про це говорять. Але буде якась тактична перемога, радість. Це буде супер якась операція, блискавична, блискавична, можливо, навіть в першій половині року. А далі зупинка, пауза і довгі марудні переговори.
Чи відбудеться звільнення Донбасу?
Що стосується Донбасу, туди дуже багато стягується ресурсу російського. Поранене серце найближчим часом боляче, складно, хворіє Донбас. Ну, я так кажу, по четвірці кубків, по вежі.
Це і бомбити можуть, і, і, і бої там можуть іти. Ну, я дивлюся бої. Зараз, так, секунду, Україна вийшла на зв'язок. Показують, між іншим, те, що мені показували і давно. От весь час, що я дивилася, оцей сценарій поки зберігається. Хочуть домовитися за Донецьк, от прям за Донбас, ну давайте, за Донбас, от прям наполягають. Бачите, король жезлів і двійка кубків, це означає от зробити окремий статус. По вісім мечів він все одно як відрізаний від всієї України. І будуть це наполегливо пропонувати. Ну як вони в нас пропонують наполегливо? Правильно, нищать, вбивають. Як маньяк, як аб'юзер поводиться з жінкою, яка там не хоче бути його. От по пораненому серцю. Але далі, туди пізніше. От мені постійно показують впертість нашого президента і влади стосовно того, що не збираються вони домовлятися і віддавати Донецьк. Ну, Донецьк, Донбас, от я так, Луганщину. Багато переговорів на рахунок цього. Тобто буде так, спочатку будуть маринувати. Негарне слово, але так воно звучить по четвірці кубків. Оце коли, знаєте, день сурка, день сурка, день сурка. А потім, ви знаєте, ми їх все-таки виженемо туди пізніше. Поки в мене іде, попри різні прогнози, коли говорять, що Донеччина, Луганщина не буде з Україною, а я кажу, туди пізніше буде. Тільки це дуже довгий процес. В цьому році не думаю, в двадцять четвертому не думаю. Але бачу, що ми, як під кінець року, відтісняємо, щось відходить від нас по вісім кубців і стає легше, і починається як новий етап по тузу жезлів. Прям цілий сценарій мені показали. Основні бої, можливо, будуть точитися там, але якщо я з Кримом бачу нашу блискавичну якусь тактичну перемогу, там дещо інша ситуація. Дещо інша, вона важче, довше, туди більше кинуто сил, багато потім обмовлянь. Але що я бачу, все одно Україна. От Україна, не вийшла зараз імператриця і імператор. Ну, в кращому, в фантастичному якомусь такому розкладі, можливо, під кінець року реально щось зміниться і ми деокупуємо Донбас. Не випав імператор, імператриця. Це дуже хороший знак. Випала Україна і Батьківщина. Дайте секунду мені ще. Я зараз подивлюся на картах Ленорман. Вони точно показують повернення і час. Карта Сонця – це хороший знак. Це кажуть, що в перспективі все одно осяює нас удача в цьому питанні. Так, удача то удача, але поруч сонце, змія і компас – це загарбницькі дії з чужої землі, і вони яскраві, ну, тобто вони по сонцю, це спалахи, спалахи, спалахи в основі.
Ситуація. Все одно в основі ситуації говорять, що Донбас – це Україна. Все одно, що б там не говорили, кажуть, все одно коріння глибше іде в Україну і буде нам подарунок якби з вищим, вищими силами. Тобто тут говорять, що би ти не бачив перед собою, ти, от якщо ти маєш ціль, не відходь від неї. Оце буквально кажуть. Бо є інколи зміна вектору. Тут ні. І майбутнє, гроші великі. Карта маска. Поки важко, все одно я не бачу в цьому році. Не бачу багато грошей, багато ресурсу кинуто на Донбас, дуже великі гроші. І, кажуть, двовладдя ще зберігається якийсь час. Двовладдя, бо карта маски і карта гори. Важко, ну важко. От в цьому сенсі на сьогодні так, але впродовж року будемо дивитися ще, як буде змінюватися ситуація. Поки сценарій іде такий.
Чи отримає Україна зброю, яку пообіцяли на Рамштайні?
Ну, так у мене прям мурашечки пішли, пішли. Тут прям, знаєте, я розумію тоді, чому ми можемо блискавичну операцію зробити в Криму. Перша карта одразу випадає, карта переможця. Це карта війни, тобто пере... буде щось дано, щоб ми перемогли в війні, вісім жезлів. Швидко, тут як пришвидшено, вісім жезлів – це і про літаки, і про П П О, про якісь такі речі. Але це і про зброю наземну. От якщо ви кажете всього і побільше, да, вісім жезлів взагалі означає карта все і одразу, з різних напрямків. І от саме тому ця історія випадає знову от королева кубків і десять жезлів. Це коли ми можемо дати відсіч у різних напрямках, по різних, по, по багатьох напрямках. Королева кубків – це, як правило, в мене, ну, або Європа, або тут Крим. І от кажуть, що ця історія, яка буде дана нам зброю, тому що тут навіть не пентаклі, тут зброя, вона спричиняє кардинальні переміни. І кажуть, що все одно зброя буде поступати погоджено, як би так точно сказати, щоб це було і з одного боку і езотерика, але і ми ж на землі знаходимося. Вся зброя буде прибувати згідно зміни, якби сама себе блокую, тому що, ну, звучить, затерто звучить, згідно зміни нашої енергії. Там все, туди закладено все. Просто як Багато компонентів. Тут дивляться, як і з корупцією йде справа, тут мають бути голосні певні посадки, ну, підписання, да. А знаєте, що вони хочуть? Вони хочуть дуже бути в нас впевнені. Оце карта закон, щоб ми вели себе абсолютно по закону. От тютілька в тютільку. Так от і мені йде інформація, перевіряю на картах точно. Вони хочуть бути в нас впевнені. Оце трійка жезлів, ми впевнені. Для чого ми даємо цю зброю? Ви підписуєте певний контракт. Бо п'ятірка мечів – це якраз палки в колеса. Тобто пообіцяють багато відразу. Чи швидко воно все прийде? Якась партія прям швидко приходить. Потім раз гальмується. Гальмується чому? Знову через цю п'ятірку мечів про невпевненість. Ну непогано, непогано, серйозно я вам говорю. Непогана історія. Я подивилася туди надалі. Так нам це допоможе обнулити ситуацію з війною в якомусь сенсі. Є така домовленість, карта мир, закінчення циклу, і такий гарний настрій по лицарю жезлів. Лицар жезлів – це експансія навпаки, це відвоювання свого. І дивлюся от якраз, знову ж таки, на З С У, от вони, куди ці гроші? Я хотіла подивитися, куди ці гроші йдуть. Вони йдуть на військових. От карта військових – це карта сили. Вісім пентаклів – це карта бухгалтерії, розрахунку. Буде підвищена таки зарплата, буде підвищена зарплата військовим. Зараз я знаю, наскільки багато хто скаржиться, тому що є дійсність, а є новини. І от коли від військових взнаєш, да, інколи за, за зовсім занижену зарплату, це із-за корупції, просто не доходить, не доходять гроші. Отут кажуть, що... Тому я й дивлюся, в чому тут зупинка. З нашої сторони української має бути скрупульозне виконання своїх обов'язків. За нами будуть в цьому сенсі спілкува-, слідкувати. Але це правда, що нам дають. Правда. От чому, я так розумію, ми побачили, що Кримська операція може блискавично відбутися.
Чи розблокує Єврорада п'ятдесят мільярдів доларів для України у лютому?
На початку лютого стоїть блок якийсь важливий, потім повторне засідання. От толчково, от хотіла б сказати однозначно, да, розблокують. От спочатку іде точно блок, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів. Або говорять, що це повернення до питання блоку, да? Тобто стояв блок, розблокувати. Є фонтан, відкрили цю скважину, пішли, запустили по колесу фортуни.
Якби, тобто, можливо, воно мало йти, заблокувалося, да, по колесу фортуни. І тут я прям бачу таку круту домовленість. Прям от вдарили по руках. Да, оце карта світ, мир, тобто світова допомога. Далі, чомусь постійно присутня четвірка кубків в розкладах по Україні. Типу, чи все одно цього мало? Тут така історія, що дають, а от такої повної радості одразу все одно немає. Все одно по четвірці кубків, як от мало, щось таке. Тоді залучається, ну тобто це розблоковано, має бути, да, можливо, мені от і показали, чи на початку лютого, чи ні, можливо, пізніше, бо на початку я ж кажу, що от мені цей блок показали, не так важко його розблокувати, далі його запускають. А далі президент Зеленський зустрічається з якимось товаришем, несподіваним зовсім з іншої країни. Чи можуть бути ці Нідерланди? Може, це якась буде закрита, закрита зустріч. Відлюдник – це не блок, відлюдник – це домовленість отака, тихенько. І вона приносить велику радість по десятки кубків. Так, тобто, крім того, розблокування буде ще додатково. Воно як окремо стоїть, тобто ще буде якась допомога, окремо, да, ну прям сонце, і на цьому я розклад завершу. Тут важливо поставити крапку, да. Мене трішечки відлюдник з пантелику збив, чи це буде блок? Ні. Це буде щось таке, що вже ведеться про це, ми, можливо, про це не знаємо. Тут окрема якась домовленість безпосередньо Зеленського з президентом іншої ще якоїсь країни. І це нам буде колосальна підмога. Тобто два джерела. Ось ця допомога буде розблокована. Тільки чому четвірка кубків? Ну, побачимо. <laughs> Ну, тобто ніби розблокована, а я не бачу щастя. Можливо, це, як, знаєте, як дірку залатати, але вона не вирішує до кінця питання, оця допомога. Тоді президент зустрічається, наш президент з іншим президентом, ось така кулуарна домовленість, і отам сонце. Гуртом легше батька бити, я б сказала, от таким чином.
Чи піде Залужний у політику?
Дякую за запитання. Я раніше була категорична в цьому питанні, я казала, військовий має бути на військовому місці, але після того крайнього виступу прес-конференції, яку дав Залужний, я його послухала, я побачила, хоча раніше по інтерв'ю я теж це бачила, але інтерв'ю – це одне, а виступ на народ інше. Я побачила колосальний інтелект, я ж сканую саме як майстер, і я побачила цю можливість. Те, що я відмітала, блокувала розумом, раптом відчула, що він зможе. Тепер побачимо, що скажуть карти. Дивлюсь по Кельтському хресту, туди надалі. Цікаво. Подивимось, чи буде балотуватись.
Наскільки простір цьому сприяє, чи він буде головним там у військовій партії, якби, чи самим президентом. Наразі не бачу президентського показника. Не бачу наразі, я вам серйозно говорю. Багато він, взагалі я бачу його поїздку в дальні краї. А ну ми подивимося. Я багато бачу поїздок. Не на часі взагалі. Бо від слова зовсім. А ну-ка, дивіться, центральна карта Луна. Кажуть, ще потрібно повирішувати старі застарілі проблеми. А взагалі вісім мечів і дев'ять мечів – це ніякий не показник просування тебе в політики. І п'ять мечів. П'ять мечів – це такі конкретні палки в колеса. Чи хоче він, до речі, наразі? Я навіть не бачу цього. Паж Пентаклів – це мобілізовані. Його більше зараз, от на цьому етапі хвилює правильна мобілізація, кошти на мобілізацію, не просто люди м'ясо, а конкретні воїни навчені. Це от як для нього, знаєте, в проєкті. От в минулому, нещодавно минулий, от туз пентаклів – це ресурс грошовий. Де взяти цей ресурс, ресурс грошовий? Можливо, як він уже розблокований. Тепер так, як він впливає на ситуацію? Трійка кубків, він в колектив. Ні, він поки як захисник іде країна. Не побачила я президентського крісла тут. Хо-хо-хо-хо. Дивіться, мені випало три показники, навіть чотири показники. От він надія і сподівання. Лицар жезлів. Він військовий, мирний військовий, як лицар жезлів, той, який проводить експансію навпаки, забирає своє, відвоює надії, сподівання. Це те, про що він мріє, те, що він хоче. Далі, <clears throat> що в нього в голові оця п'ятірка мечів. У нього немає азарту протидіяти всім фейкам. Взагалі, політичні перегони, да, виборчі перегони, це треба мати характер. Там от все одно це того топиш, того підіймаєш. От в нього немає такого бажання. Він сам цього от реально не хоче. А от на туди, на подалі, що відбувається? Це дороги. Так щось відійде. Оце буквально вперед до нових берегів. Я щось залишаю і йду далі. Давайте подивимося, а куди це далі? Куди це далі доля веде генерала Залужного? Тут як навіть звільнення, не звільнення, самостійно щось лишаю. Щось лишаю і кудись їду. І це буде колосальний прорив, прорив у що? Так, двійка кубків. Конкретно по домовленості, це часто буває запрошення кудись на якусь посаду. Карта повішена, король жезлів, доля.
Карта юриста, королева мечів. А все-таки мені показують, от поки він не вб'є того мага, того диявола, поки він не поставить крапку, от оце карта диявола, загарбництва, бачите, диявол, це карта диявола, загарбництва, оце десятка мечів, це от крапка. Що його цікавить? Да війна, війна в Україні. Кажуть, що президента, тут я взагалі президента його не бачу, тут е, повішений, це взагалі підвішується ця історія. Мінімум, що може бути, мінімум може очолити реально якусь партію. Тут да. От король жезлів іде, карта, от по кармі тут, кажуть, навіть не спригне з цього. Тобто, якщо буде якась військова партія організовуватись, це можуть його, от юридично, щоб він значився головним в цій партії, да, очолив цю партію. Поки все одно, у нього тема війни, королева мечів – це війна, а це наша батьківщина. Війна на батьківщині. І поки він не придушить цього гада, в буквальному смислі, він не заспокоїться. Кажуть, от коли придушить, тільки тоді йому можна давати якісь пропозиції, якісь він буде розглядати. Поки я дивлюся, от з головою людина у військовій справі. Карта президентська жодного разу не випала. Спасибі каналу Астрофеномен за цікаві питання. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь і до мене на канал Maksimuza. Часто там викладаються широкомасштабні розклади на міста, на різні ситуації, політичні, військові. А також я проводжу раз на тиждень дуже улюблену таку психотерапію онлайн на чотири варіанти вашої долі. Гарні дуже відгуки, і от люди часто залишаються на моєму каналі саме через цей розклад, де вони можуть почути, власне, про себе у всіх сферах їхнього життя. Запрошую. До зустрічі!